О, і так, товариші трудяги, всім добрий день. Е, хочу почати відео із е, хорошої історії. Е, получається, колись давно була одна жінка, яка е, дуже хотіла стати президентом України. Ну, вона там балотувалася, я, я так поняв. Десь я там помню з пам'яті дві тисячі десятого року, мабуть, а може і пізніше. Коротше, е, уся репліка е, і звернення до людей е, цієї жінки починалося із того, що у мене є мрія. Отак от. На жаль, її мрія так і не здійснилася, а, а наша мрія сьогодні вже у нас. Точніше, їх дві. І це Мрія десять і Мрія п'ятнадцять. Це у нас бункерні годівниці е, від е, виробника ТехноМашСтрой. Товариші трудяги, ТехноМашСтрой вирішив, що якщо ми робимо екструдери, подрібнювачі, гранулятори, змішувачі комбікормів, пілетні установки і ще кучу-кучу-кучу всіляких прибамбасів, да, для переробки продукції зернової групи і інших, е, получається, груп там. Е, чому би нам не зробити годівниці для отих же ж гранул або для отого подрібненого, е, так сказати, зернового об'єму, да, ну, зернових оцих груп. Е, чого би не зробити, щоб ми могли годувати людям, які ж купили у нас там гранулятор чи подрібнювач, чи ще щось. Ми ж можемо зробити ще й бункерні кормушки. І, в общем, думали, думали, гадали і зробили. Я, мабуть, думаю, що я, можливо, перший, а може й не перший, у кого ці кормушки появилися, так як е, мені Коля Філоненко скинув відео, е, та давненько скинув на, на цьому в телеграмі і пише: Колюнь, диви, е, яка новинка у нас на виробництві. Мене капець як заінтересувало, сказав, мені дві. <laughs> Мені дві, все, капець. Коротше, е, вирішив я, в мене якраз є дві відгодівельні, е, получається, два відгодівельних станка, е, один і другий. Один більший, другий менший. Один станочок у мене там одна, наприклад, кількість поросяток, да, поміщається, а, а в інший станок він більший. І от я щось так побалакав, кажу: Колюнь, мені якби дві кормушки, таких, щоб могли забезпечувати, по суті, от, оцю кількість. Там у мене хай буде там від п'яти до десяти поросят в одному станку, ну і в одному там хай десять-п'ятнадцять, да, от іменно на відгодівлі. Е, на що він відповів, що, Коль, по суті, для тебе дуже класно буде працювати Мрія десять, це у менший станочок, і Мрія п'ятнадцять у той, що більший станочок. Коротше, зробив я замовлення, забрав, ніяк не міг добратися до них, бо в нас то сніг був, то дощ. Сьогодні, звісно, слава Богу, що хороша така погода, і щось уже вирішив вам їх показати.
Як вони виглядять. Е, Оця у нас кормушечка тут, якщо чесно, я вам навіть не скажу, наскільки вона у нас кілограмів. Так, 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 так. Це у нас мрія, мрія, мрія. Це мрія п'ятнадцять у нас, а то мрія десять. Ну, отак скажу на, на вигляд, е, кілограмів, кілограмів на двісті вона десь іде гранули, приблизно, приблизно десь отак, сто п'ятдесят двісті. Ну і оця у нас десь кілограмів на вісімдесят. Тобто це отак от. Е, єдине, що зразу так, е, знаєте, що би я зробив, е, вони так зроблені типа під універсал, щоб підходили як для суміші, так і для е, гранули. Ну, я щось думаю, що було би круто, якби ззаді був шибер, який буде е, робити величину зазора просипання комбікорма, щоб його не сипалося більше, ну і не сипалося менше. І таким методом просто, якщо вона дуже сильно буде пересипати комбікорм, є вірогідність того, що вони будуть його висипати. Ну, це все діло, так сказати, зараз тільки на словах, і це я вам так говорю, так як я думаю. Дуже я хочу провірити їх в роботі. Це, так сказати, наша з вами мрія, да? Того що, чого мрія? Кожен свиновод мріє про що? Щоб його свині росли, і росли швидко, правильно? От мрія оця і должна от забезпечити свиней постійним комбікормом. Е, ну, а ми ж вже побачимо, наскільки наші мрії будуть збуватися, як свиноводів. Да? Так що, товариші трудяги, отака от вона із виду. Е, давайте так, давайте я вам просто ссылки скину їх. Отак от, у коментарях буде закріплені ссылки на, на, на оці годівниці. Ви там подивитеся розміри, подивитеся комплектацію по кілограмах, якщо чесно. Щоб я оце не був зараз, так сказати, не сказав щось не так. Отак от зовнішній вигляд я вам їх покажу. Проварені, вони із нержавіючої сталі. Е, виглядять доволі непогано, внушительно. Знизу дивлюся, дуже класно, що якщо бетонний пол, там є е, такі от ножки, лапки для того, щоб можна було б на анкери придавити її до е, самого полу, получається, щоб вони ніде не ділися. У нашому випадку я зараз їх поставлю, встановлю, засиплю комбікормом, подивимося, що воно покаже, е, а потім їх при цей, при, прикрутимо вже і до полу. Подивимося, з якої сторони вони в нас будуть краще стояти, так сказати, і все буде добре. Дивіться, сама по собі будова система от виглядить отак. Хоп, тут у нас чисто квадрат. Ось по проварці можна вид, вид, видно побачити, як у нас виглядить, виходить, от оцей вже скос. Сюди голову запихає свиня і починає їсти там комбікорм. Знизу, знизу е, у нас то гранула, ми гранулою, но більшість все-таки, я так дивлюся, свиноводів е, використовують сипучі комбікорма. Так от, щоб сипучий комбікорм не підвисав, ось отут є такі от рухомі такі носики.
Для того, щоб поросята, коли їли, вони рухають саму по собі суміш, яка знаходиться в бункері. І ось тут от такі, от, бачите, ворушилочки, які починають це все діло просипати. От і все. Я би від селя, я порекомендую, я до Колі наберу тоді, порекомендую, щоб з цієї сторони, от отут, був такий хлястичок, який буде, от хай буде, все остається те саме. Але от на оцій задній стінці я би зробив ще б такий, знаєте, листочок невеликий е, самого по собі, получається, е, метала, яким ми могли б коригувати от оце просипання. Можливо, це і не потрібне. Ми подивимося. Ну от я щось думаю, що було би, по суті, б лучше, якби ми от іменно е, ступінь просипання оцей могли чимось контролювати. Чи він должен бути знизу, чи він должен бути зверху. Проте, хоча я думаю, що можливо все буде й добре. Ми насипемо комбікорму, ось де зараз я сюди, е, я їх занесу зараз до поросюнчиків, е, старі б- кормушки я вітеля винесу, а ці новенькі занесу, поставлю, насипемо комбікорму, ну і подивимося, як вони їх е, вообще приймуть е, і, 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 і вообще, як вони будуть їсти з них. Гострих кінців, по суті, тут немає. Е, ну як, немає. Тобто є просто іменно ось загнуті отакі уголки. Не знаю, можливо, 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 е, подивимося, щоб просто свині коли билися, щоб не різали отут, от, е, так сказати, щоки там собі і, ну, не могли поранитися. Ну, надіюся, що цього не буде. Тут у нас е, кінчик загнутий, тут нормально. По суті, є до них ще кришки. Е, Мені пропонували, кришки потрібно чи ні. Кажу, ні, мені кришки не потрібно. Ну це ж бункерна кормушка. Мені, е, я їх так поставлю, щоб можна було досипати комбікорм, щоб це не тягати з оцими кришками і так далі. Ну, зачем? І я просто навіть не бачу е, смислу. Можливо, для когось вони й будуть потрібні там, да, щоб, е, бо є е, е, коти, <laughs> є коти у когось, які ходять е, в туалет іменно в оці бункерні кормушки. Я неодноразово, е, так сказати, е, бачив це у людей, і мені кажуть, прям, що, блін, ці коти, каже, ну колись там підписники дзвонили, декілька осіб, і казали, що прям коти от ходять в туалет в оці кормушки. То, можливо, для отаких от е, моментів ці кормушки повинні закриватися. Ну, я щось так подумав, що якщо і треба, просто якийсь лист О С Б сюди на навіси зробив, відкрив, закрив, да і все. Тобто, на, ну, на що платити лишні гроші, правильно? Якщо що. Ну, хочете вже укомплектовану, ви можете собі її замовити і із е, самою по собі кришкою. Так, ну все. Оце у нас одна, ця ж ідентично одинакова, ця у нас на чотири відсіки, на три, вибачаюсь, на три відсіки, е, ця у нас на два. Е, тобто не потрібно дуже багато оцих от відсіків для того, щоб кожна свиня у вас стала туди їсти. Ні, діло в тому, що ви повинні забезпечити цих свиней постійним комбікормом у цій годівниці. І, наприклад, от оця, е, оця даже годівниця от на, на, дві, е, на, на дві ці, на дві секції, вона повинна обслуговувати десять поросят.
Це при тому, що один устав, поїв і ліг. Наступні встали, там хто води попив, хто ще щось там. І от, от таким методом е, ці кормушки просто забезпечують комбікормом постійним, який постійно є в наявності у ваших свиней. Так, ну що, я буду заносити зараз їх, установляти і подивимося, що воно покаже. Зараз засипемо. Да? Хоп. Вони такі, звісно, ну ота важкенька, буду просити Маринку, щоб е, помогла мені занести. Ігорька сьогодні немає, вихідний взяв. Е, єдине, що е, сто процентів... Ой, йоли-пали. Ах. Стану тут калікою з цими свинями. Сам винуватий. Е, єдине, що би я хотів попросити <laughs> виробників, зробіть отут ручки. Можливо, хай вони будуть внутрішні, тобто, щоб можна було рукою взяти. Може, це і буде напряжно. Якщо просто є, що будуть монтувати прямо стінку десь, да, от іменно цю годівницю, то тоді ж, звісно, ці ручки будуть мішати. Но е, по роботі, щоб їх перенести, от, ну, немає їх за що вхватити, так сказати, приходиться знаходити якісь кінці, щоб їх перенести. От оце, звісно, неудобняк. Я то розумію, що вони поставляться і про них забудеться, е, <clears throat> ну, щоб їх там витягувати, е, виносити, заносити. Ну, все одно, деякий період часу їх треба буде винести на вулицю, помити керхером, тобто їх вимити, бо свині ж їх все одно як-не-як вимажуть. І от по експлуатації їх, по перенесенню, от оце, звісно, трошечки неудобно. Ну, а так подивимося в роботі, що вони з себе, так сказати, представляють і що вони нам покажуть. Є. Ця то не важко. Вже я навіть її сюди ось запхну. Держиш? Ну що, хлопці і дівчата, у вас є мрія? <laughs> Да? У нас є мрія. Тепер і у вас є мрія. Зараз я вам її поставлю до водички, так сказати. Дуже тепер хорошо буде, що в них там вони воду п'ють. І зразу ось буде в них кормушка, із якої вони їстимуть. Та давай я так обережно її зараз зніму. Хоп. Важкенька. Ну, по весові кілограмів, кілограмів тридцять п'ять десь. Щоб ви так орієнтувалися, яка вага. Так, отут я вам, чи отут, аж під стінку. Зачем? Ось диви, як класно вона стане, ні? Чи отак її? Чого? Вони ж пузаті, голови маленькі, а пузаті, ні? Ну ладно. Як кажуть, жінка берегиня дому. І жінка всьому голова, правильно? Тож, давайте так. Тоді поставимо, як каже дружина. Все, як вам тут порядок буде? Диви, як красота. Йоле-пале, ну? Ну що? Ти туди морду впнеш свою? Давай. Ага, принюхуються. Коротше, подивимося, як удобно їм буде тут їсти пити. Зараз я принесу комбікорм.
Так. Ух ти.
Там казали, щоб ти мішки не носилась.
Мішки в мене тут по три... чітко по тридцять кілограм. Да, по суті, чого я заходжу туди, якщо можна, прям, дивіться, вона метр висота, що дуже класно, що не треба пузо рвати. Понімаєте, немає свиноводів, які... Е... Давилася, що? Немає свиноводів, які ніколи там, ну, чи верніше, там надовго кидають своїх е, поросюнчиків. Десь на дев'яносто кілограм вона. Якщо тридцять кілограм я тільки що висипав, ага, бачиш, для чого треба... Ого. Е, цей, е, получається, дев'яносто кілограм десь у неї гранули повинно влазити. Це іменно по гранулі. Я зараз висипав тридцять, ось на це ще тридцять, може й не буде.
А не буде дев'яносто.
Десь, можливо, навіть дійсно, що, бач, глаз алмаз, так сказати, я так подивився, що, можливо, навіть і влазить сюди кілограмчиків, кілограмчиків сімдесят. Ну, зараз подивимося, я зараз ще один мішок принесу, висиплю, і ми подивимося, що воно покаже, який там буде результат. Так, що ти, Рекс? Бігаєш тут, га? Рекс. Боже, голос за кадром, хожу, думаю, хоч би не заматюкатися. Мікрофон же ж то записує, бо я такий, що можу і матюкнутися, як десь щось не так. Так, і ще тридцять кілограм ми висипали. Ну тут трошки менше було, чим тридцять, можливо, двадцять п'ять. Да, ну, товариші трудяги, я щось думаю, що вісімдесят-дев'яносто кілограмів у неї повинно влазити. Все. Звісно, зараз у них жажда така, така до того е, комбікорму, бо я ж стару бункерну кормушку виніс, повичищав у них, то вони ж у мене не їли. А що ж, бачите, в них зараз накинулися бігом-бігом. Ну це, це буквально зараз буде длитися хвилиночок п'ять, зараз хтось наїсться і все буде добре. Так. Ну, по суті, нормально, диви.
Удобно.
Удобно, да. Туди прям глибоченько голови залазять. Ну, класно.
Не должны
Так, а? Да, да, да. Та ні, я думаю, що буде добре. Так. Оп. Що, що? Кого?
тут виносити.
Е, да, цю зараз виносимо. Зараз її ви, ви, ви цей, чи висунемо. Я щас... От, Макар прийшов, кричить. А, Поліна? Може і Поліна.
Поліна, що?
Маленькі дракони загубили, де, чи цей, не, не, не поняли, де ділися мама й тато, блін. Каже, десь були-були, крутилися. По, по цей показувалися, тепер різко десь не стало. А ну, тікай. Тікай, тікай, тікай. Так, це у нас поїлка донату. Коротше, я оце дуже вже хочу її почепити. Ну, бачите, як я хочу. <laughs> Блін. Я, я щось, якщо чесно, забув, де я її положив. <laughs> Тепер, тепер я вспомнив. Я її туди запхав. А ну, тікайте. Щух. Зараз я вам, хлопці і дівчата, мрію притягну. Чи тут хлопців нема? Ну, полу, полу. Полу хлопці, да? Оп. Так. Чик. Тепер це тягнемо сюди. Ну, ми її зараз, я думаю, що перекрутимо якось, да, тоді. Пере... Винести. Та я її витягну, я тоді отак її витягну акуратно. Я зараз ту поставлю сюди. А ну тікай. Чу. Оп. Да, хай цей, вони, вони зараз нею заінтересуються. А ми тоді, виходить,
Ти гуляєш?
яка? Та може й гуляє, ну ще хай гуляють. Уже, так сказати, вони вже вроді би і такі хороші, ну ще. Я щось думаю, що ще їм ранувато. А ну тікай, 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 тікай звідси, тікай. Розсілася тут. Давай. Так, ну все, тут у нас, по суті, непогано.
А,
А?
привіт.
Що ти, донь? Пісок? А, ви не відкриєте фірточку, да? Зараз я піду відкрию, хорошо? Зараз папа поросяткам поставить їстки, хорошо? Окей? Так, товариші трудяги, пішли зараз поставимо ще одну. Біжи, Поль, біжи, зараз. Так. Може я його десь закріплю зараз, якби десь можна було.
Диви, Джони твої. Джони.
Де? Джони, диви, ось які великі. Джони, да? У нас коли був кабанчик Джон Вік, то у Поліни не було Джона Уіка. У неї були всі Джони. Каже, що ви, Джоне? Заходить до них. Каже, що ви, Джоне? Немає Джони, маленьких немає. Ще нема.
А тьоті там не мали.
У кого є? А, в тьоті? В тьоті є. Пам'ять, пам'ять, прикинь, яка. Це ж ми їздили до Олі, забирали у неї ж е, тоді свинку цю Терезу. І, виходить, <clears throat> цей, Оля ж показувала маленьких поросяток. <laughs> Каже, а в тьоті є, отож. А папи немає. Ну нічого, поки що немає, нічого страшного. Скоро, скоро появляться, да? Ми ще трошки, так сказати, поживемо, по, по, по цей, по, повирощуємо, і все буде добре. Я думаю, що все буде клас. Так, як би вас, товариші трудяги, закріпити, так сказати, щоб я бігом пішов і постарався занести Оту кормушку, бо у Маринки не можна ставити телефон на паузу. А як вас закріпити, я навіть і не знаю, якщо чесно. Щас я щось таке зроблю, що Марина мене вб'є. А? Ти вже бачиш, да? Хоп. Я дуже, дуже хочу отак якось положити, щоб вони подивилися просто на поросюнчиків. Нормально, не впаде? Та може й не впаде. А ми з тобою зараз занесемо туди її. Да? Поставимо і все буде добре. Так, узяла. Оп. Пішли. Що ми як? Через фірточку так і зайдемо? Да, Марис? Обережно, ступенька. Ага. Дьоне. Дьоне і все. Так. Став сюди мені її дужче. Оп. Став. Став. І раз. Відкривай. Пройдеш? А ну, чу-чу-чу-чу. Тікай, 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 тікай. А ну, став. Став. Оп. Єсть. Щось я закрию, щоб ніяка не вилізла. Та не знаю, я щось думаю, що щось за цей відкрию, хай провітриться сарай. Так, хоп, пішли сюди. А ну, тікай. Шк. Тікай, тікай, тікай. Обережно. Оп, і сюди, Марусі. Отак. Отак. Не знаю. Ні. Не хочу. Оп. О, думаю, що так буде.
А так вообще глянь.
А? Ну, вона должна устойчиво бути. Я думаю, що якось отак. А ну, чу. Поволяче з тебе. Фух. Щас насиплю, щас.
Ж неудобно, треба буде заходити.
Ну і що? Чого неудобно?
Далеко, треба буде заходити. Так би.
Нормально. Типа отак, щоб було, да? Фух. Так. У мене теж у цьому, у бочці. Відкрий отам, он, бачиш, воно заламане. Заламане ззаді, Марусік. Заламаний це я. Щас, отак. Хоп. А? І все. Джони. Джони, і все. Щас я наберу, бо тут в мене в бочці. А із бази ми ще не привозили.
Щось я їм насиплю. Ну, звісно, щоб побачити дійсну роботу, чи не просипається комбікорма, це, звісно, саме, саме важливе у свиноводстві. Треба, щоб бункерна кормушка була засипана. От тоді, тоді ми подивимося на результат роботи самого просипання. Так. Оп. Видно. Ну, ще одне відеречко. Я думаю, що буде класно. Їдять, Марусь? Так. Єсть. Бачиш, там трохи пол нерівний, то вони її хитають. Що що? Та ну ми підрівняємо, ми тут будемо ще підливати оцю сторону і там, <coughs> то тоді. Так. Ну, нормально, по суті, непогано. Фух. Тепер, якби ще я вас оту забрав, і було б взагалі класно, да? І все одно можна зараз, по суті, повернути назад, туди поставити, хай вона по центру стоїть. Потім уже там вимостити, да? І потім її поставити на місце, щоб можна було удобно насипати їм той комбікорм. Ну, а цю, оцю треба громадину забрати, бо це у нас, це я робив, ну, по суті, це е, Мрія чотириста вісімдесят, поняли? <laughs> На, на п'ятсот свиней в мене кормушка тут така дебелюча. <laughs> Ну, чи я знаю, ну, знаєш, за цей засипав повну і забув за них. Потім прийшов уже, коли готові різати. Так, знаєш, зайшов, вже і різати пора, а вони ще й не доїли. Ну, нормально, по суті, мені, мені багато пишуть підписників, що Коля, бережіть себе, бережіть здоров'я з Маринкою, щоб ви там не цей. От я для цього і робив, щоб можна було нагелити один день сюди півтони і не переживати там, що. Все-таки оця лучша вам, да? Ну, звісно, що то значить привичка, поняли? Факт не в тому, що вона там дерев'яна чи не дерев'яна. Факт в тому, що вони привикли з неї їсти. От і все. Так, а ну, тікайте, дракони, тікайте. Зараз я її заберу у вас. Ой, щось розказував про ручки, експлуатація. Тут її, бляха, весу такого, що я не знаю, зараз якось її витягнемо. Можна ж було теж ручки зробити. Так, ну ладно, все, кш, тікайте! Тікай, тікай, тікай. Зараз я її винесу і все. І будемо закінчувати наше відео, товариші трудяги.
Фух, так, а ну не вийде там ніхто. Відкривай. Я щось її так хоп. І хоп. Да, оп. Так. Коротше, кому треба, можете приїхати, подарю безплатно. Ну, може, може в когось там, так сказати, є куди її поставити.
Як забрав.
А? Або як забрати, да. Бо я так робив її на совість, тут саморезів тільки кілограмів три. Поняли? Якщо її розкрутити, можна півхати построїти. Ходити. Так. Ну все, я її ось сюди. Оп. Ось сюди ми її поставимо. І все, вже Ігорьок як приїде, ми її тоді кудись, кудись винесемо, да? А? Не дрова, може комусь треба, приїдуть, заберуть. Хоча, на що вона кому треба? Ну, може хтось не хоче крутити. Або в когось може вуличне утримання свиней, і у вас там на вулиці вони бігають, їдять, п'ють, то отаку б- кормушку поставили десь під навісом. І буде вам щастя. Да? Так, все, ставлю я тебе отак. Фух. О, зараз ще світло потухне. Так, ну що, все, товариші трудяги, просипання непогане. Надіюся, що вони висипати не будуть. Ну, а так, так сказати, по експлуатації роботи цих годівниць буду е, знімати відео, можливо, десь, ну, через якийсь період часу. Треба подивитися, я там побачу якісь там плюси чи мінуси. Ну, плюси, по суті, вже хороші, того що вона бункерна, засипав і забув. Вода у нас є, у сосочках тут вода ось тече. Все, усе чітко, все хорошо. Е, ходи тільки вичищай у них і все. Так. Ну, в общем, якось отак, товариші трудяги. Все, не п'є як, а? Та ти що? Смакують мої дамочки. От. Що? Красотулька. Що ти?
Вон хазяїн вийшов.
Красотулі мої. А? Артем прийшов. Так, ну що, товариші трудяги, всім на даному моменті дякую за перегляд відео. Всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Хай вас усіх Бог береже. Дякую вам за перегляд цього відео. Е, Ми потихеньку, так сказати, до якогось періоду дійдемо, е, попаруємо цих свинок. Потім уже відгодівля, можливо, тут, дай Бог, збільшиться. І тоді вже будемо, так сказати, дивитися, вирощувати і потихеньку розвивати е, оце діло. Отак от. Так що, все. Всім дякую за перегляд. Дякую компанії ТехноМашСтрой за е, такі хороші кормушки, так сказати, за те, що вони пустили в виробництво, того що, ну, я думаю, що людям, людям повинно таке не то, що подобатися, воно їм повинно нужне бути. О, так що, в общем, якось так. Подивимося. Подивимося, що воно покаже себе у ділі, в роботі. Все, трудяги, всім дякую, всім до побачення. Давайте, пока-пока.
Не голодні, да? Тікай, тікай, то кормушка, не ходи біля неї. Іди ось сюди їж. Отут. Отут їж. Оце він там їсть. Давай, бо й сарай впаде. З'їсте мені сарая. Фух. Так.